Зібрання, да, тако приходиш на зібрання, і є, є два цих, знаєте, є е, <laughs> дві категорії. Да? Хтось приходить і на зібранні буває на небі. Бог наповняє на небі, пастир так сьогодні хорошо, ух, супер, Бог говорив, алілуя. А хтось на тому самому зібранні каже, ех, щось сухо. І гітарист сьогодні щось так, і це, і пастир щось. Я все думаю, говорю, знаєте, розмишляв, а від чого ж це залежить? І я вам хочу сказати, я зрозумів, що в більшості в своїй це залежить від кожного з нас. Да? Що коли я не дивлюсь на сусіда, на бабу Галю, тьотю Надю, да? на, на брата Петра, да? А я дивлюся, дійсно, я прийшов до істочника, да? То і дійсно, я так, вибачте, я, в мене такі бували моменти, що я заходив в православний храм, да? І мене там Бог наповняв. Мене там так Бог наповняв, що, знаєте, тут, тут все залежить від тебе. Да? Чого ти сюди прийшов? Да? Щоб показатися перед пастиром, чи показати, щоб тобі ще щось там, ете, да? Мотив, да? Чи ти дійсно прийшов наповнитись ним? Да? Господи, я прийшов, мені, знаєте, я скажу правду, прийшов пастир, каже, йдемо там, ете, зібрання, я не знав, що неділя. Я скажу по-чоловічки. Сразу мислі, може щось сказати, що не виспались, не... щось, як це, підлянути, підлянути. І я вам хочу сказати, тут багато тут хто і так і подумав, та я б лучше поспав, да. Але ми приносимо цю жертву. Але коль ти вже приніс цю жертву, то вже просинайся і говори, Господь, ну я прийшов, ти благослови. Я не хочу там, ну, перед, бо пастир побачить, що я хочу, щоб ти мене благословив. І коль я вже не остався спати, правда? Коль я вже цю жертву приніс, то я хочу війти з цього зібрання, знаєте, як я завжди говорю, Господи, хоча б на чуть-чуть ізміненним, да? Не таким, як прийшов. Знаєте, пару, полтора часа назад я прийшов одним, а хочу вийти зараз іншим. Алілуя. І вам цього бажаю. Да? Щоб вийти хоч на чуть-чуть схожим на Христа. Да? І сьогодні, знаєте, пастор говорив таку думку, мені дуже сподобалося, і я теж насчет цього не розмишляв. Це Іуди, вчора я читав Іуди, послання Іуди, да? <clears throat> Перша глава. А що перша глава, хто знає?
Потому что он <laughs>
А? Молодець, брат, читає Біблію. <laughs> Перша глава, да, двадцять четвертого вірша. У мене такий перевод трошки індивідуальний, єврейський новий заповіт. Да, то там деякі слова, вони <coughs> пишуться по-іншому, а так то саме. Тому же, кто способен удержать вас от падения и поставить вас беспорочными и исполненными радости в присутствии своей шхины, одному лишь Богу нашему Избавителю, через Мессии, Мессию Иешуа, Господа нашего, пусть принадлежит слава, величие, сила и власть до сотворения времен, теперь и навеки. Аминь.
Аминь.
Да.
На чому я хотів акцент поставити, да? Як сьогодні пастор говорив, що якщо він нас не освятить, да, то ми не станемо святим. І тут теж так говориться, да? Тому же, хто способен удержать вас от падения. Да? А в інших місцях там говориться, да, щоб поставити вас перед собою, да, в день онний без порока. Да? І е, е, питання таке, у вас бували такі от моменти, що ви з чимось боретесь, і ви не побіждаєте? Бувало?
Да, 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 да,
Фух, може, ще ногу даже, даже ногу підніму. Бували! Бували, знаєте що? І є. Да, я не буду себе тут е, корчити сверхчоловіка, знаєте, супермен духовний. Все в мене, фу, фу, все це. Я, я проста людина, яка багато согрішаю, багато помиляюсь і маю багато пороків і недостатків. Але, але знаєте що, я конкретно знаю, що я в процесі. От як пастор сьогодні говорив. Як то ви сказали?
Инкубационный процесс.
<laughs> Амен.
Инкубационный.
Я знаю, що я в процесі. Я знаю, що я в процесі. Так? І мені подобається те, що я знаю, хто займається цим процесом. Це не чоловік. Я знаю, бо я сам чоловік. Я... Хто такі люди? Вони тако на півдорозі плюнули, кинули. Ех, то не від Бога було. <laughs> І все. І, і, і нічого, до... і я скажу, в мене, в мене є така недостаток такий, знаєте, не закінчувати діла до кінця. Одне начав, друге побіг, там, ете, і дивишся, Господі. Слава Богу, що ти не такий, як я, знаєте. Слава Богу, що Бог не такий, як ми. Амінь?
Аминь.
Амінь. Що Він, коли взявся за тебе, мій любий, да, то Він доведе діло до кінця.
Будут совершать.
Чи це буде больно? Буде больно. Ой, буде больно. А? Тому що є той, хто не хоче.
І страшно.
Да? І страшно, і больно. Є той, хто, як ми говоримо, не хоче на собрання ходити. Він лучше би вибрав оту участь поспати <laughs> і так далі, і тому подобне. Да. І знаєте, і тут така, така момент, то що ж робити, да? Якщо от тому же, хто способен, да, то есть удержать вас от падения, да, і хто способен вас поставити, очистити, освятити, і, да, і ми в процесі, ми йдемо до цього, то що робити? Нічого не робити? Питання. Звісно, ні. Да? Знаєте, як хтось говорив, це не моя думка, але дуже хороша думка. Да? Що таке, <clears throat> що таке діла і благодать? Да? Це як е, в тої пташки, да, два крила. Забери, що, діла, будеш по кругу кружити. Надо ж вперед летіти, а ти забери благодать. Що, то ж то же саме, типу, і того воно все в совокупності. Да?
Як весла в лодці.
Амінь. І ти, і ти що?
Аминь.
І ти встаєш зранку, і ти знаєш, є істочник.
І ти до нього йдеш, але в той самий момент ти прилагаєш зусилля. Да, ти помиляєшся, да, ти падаєш, але ти знов встаєш і йдеш за ним. Да? І тоді в цьому процесі Господь тебе дуже благословить і благословляє. Да? Бо Він нас, браття, сестри, дуже сильно любить. Да? Він нас дуже сильно любить і, знаєте, <laughs> знаєте, мені так подобається, от недавно ділився цим місцем, да, що каже, а зрелі вони чувством навиком привиті. Да? Як це? Да? Я пам'ятаю, коли я тільки покаявся, ну, ну я так боровся з мотивами, чесно, знаєте, щось добре зробити, а зараз возгоржусь, зараз то, зараз це, знаєте. А зараз вже воно, знаєте, стало е, просто образом життя. Я навіть не задумаюсь про якісь мотиви, там, бо чо, чо я вийшов на, проповідувати, да? Раніше то я би собі, <gasps> да? І це нормально було копатися, да? Типу, чого, ти хочеш себе показати, чи що, да? А знаєте, а коли ти вже, вже для тебе це стає образом життя, да, то вже ну, нема, нема якихось там якихось проблем. Да? І того, знаєте, є таке дуже файне місце, яке я собі завжди напоминаю. Да? Блаженні, да, нищі духом, бо їхнє царство Боже.
Нищие
І я вам хочу сказати, коли я, наприклад, був новонаверненим, мені було легше. Да? Чого, зараз поясню. Да? Тому що <clears throat> в мене не було знань, в мене не було опита. Да? А зараз ти так тяжко цю ніщиту вдержати. Да? Тому що ти знаєш, де тобі сказати амінь, де алілуя, да? <laughs> Де тобі що сказати. А Слово Боже, ти так знаєш, ти можеш тако, знаєте, як оці є такі спаринги, давай, батл, слово на слово. І пу-пу-пу-пу-пу-пу. І ти дивишся, о, напевно, забитися начну. В того вже пена з рота, плює, плювали, ну, за істину, все за істину, знаєте. І так далі. А Біблія нас вчить, каже, блажений нищі духом. Да. І як важливо, знаєте, завжди, от, знаєте, це таке состояние, та теж таке, знаєте, внутрішнє і особисте, да? Щоб ти розумів свою нищету. Да? Бо, да, бідний, да? Що ти без Господа, да? Без Господа ти просто пропадеш, як казала моя мама, як руда миша. Як руда миша. І не спасе твоє тебе, знаєте, якісь от щось там. Да? Бо я так скажу, знаєте, е, особливо на початках, знаєте, ти десь послужив сьогодні файненько, і ти вже з таким дерзновенням приходиш до Бога. Боже, я дві бабушки покаяв сьогодні, от, все, тепер я вже голова моя це. Да. Да, і так далі. А воно зовсім не так. Да? Це, це ти маєш, знаєте, на, тільки на милість Божу надіятись, да? І надіятись на його, на його, знаєте, хрест. Да? Тому що взяти розбойника, ну що він зробив?
Знаєте що, він навіть хрещення не прийняв, представляєш? У-у-у, і перший в раю був. Але я тако завжди говорю братям, якщо б його сняли з хреста, він був би покруче апостола Павла. Покруче. Він би настільки себе посвятив Господу. Да? І я тако завжди своїм братам говорю, браття, нам стільки прощено. Да? Тако, кому багато прощено, да? Той багато що? Любить, а хто багато любить, той може себе багато посвятити. Понимаєте? У мене там на центрі, да, одні наркомани, убійці, ну, Господи помилуй.
<laughs> Сам
І, і я...
Не всі, не всі, не всі.
задумался, где я, да?
Та я ж такий самий, брат. Я такий самий. І я, і я тако, знаєте, я завжди говорю, браття, ну хто піде ще не ми?
Не всі, каже, кроме Ивановича.
Хто? Хто кудись от такі в гарячі точки? Я тако говорю, ти раніше своє життя ти взагалі не жалів. Ти себе посвящав тому гріху так, я ж говорю, ночами не спав. Да? Днем спиш, цілу ніч крадеш і так далі, таке, хай Бог помилує. Да? Але я був посвящений. Я таки, наскільки, я настільки був сатані посвящений, у-у-у, дуже посвящений.
В дырявых кроссовках через весь город зимой.
А тут, да, а тут, а тут, знаєте, прийшов до Бога, і в мене, о, в пост не зайду, бо, бо е, селезенка чи ще щось там. Почекай, то ти ж і, в тому, і тоді в такому состоянні був, але ти в такі пости заходив, нічого не їв, тільки коловся. Чіпив, чіпив, понимаєте? Да. І того, знаєте, слово що нам каже? Каже, як раніше віддавали свої життя, да, для зла, так я своїми словами, да, так зараз віддавайте для добра.
Гріха.
Да? Для добра.
Амінь.
І тому, браття, нам треба дійсно, і сестри, посвящати себе Господу. Да. І це не обов'язково, знаєте, як хорошо Сахман сказав, да, я пам'ятаю, покаявся і оцю, знаєте, такі повитягував з, з контексту харизматичні ці штучки, да, що мають стадіони каятись, то, сьо, знаєте, і ти, і ти оце про це думаєш, ти цього не достигаєш, і ти так розочаровуєшся, знаєш. А що від нас Бог хоче? Да? Щоб ми його любили, все. Любиш його, молишся до нього, да, маєш з ним відносини, стараєшся любити ближнього, правда? Да, як ми говорили, благодать і діла. І що, і як казав пастир, да, і інкубація, процес. Да. Ти в процесі йдеш, і він тебе що? І ще раз прочитаю це місце, не буду затягувати.
Будете сидеть или присядете?
Каже, тому же, да?
Где места нет.
Кому це Христу, да?
Да ладно.
Кто способен удержать вас от падения и посвятить вас, и поставить вас беспорочными и исполненными радости.
В присутствии своей шхины, одному лишь Богу нашему Избавителю через Мессии, Мессию Иешуа, Господа нашего, пусть принадлежит слава, величие, сила и власть до сотворения времени, теперь и навеки. Хай нас Господь благословить, я, наверное, ще з вами помолюсь, а помолимося, знаєте, за те, от я ж говорю, що за таке, що, що в нас на центрі происходить. Помолимося за те, щоб ми не були фарисеями. Знаєте, хто такі фарисеї?
Знаю.
Знаєте?
Знаю.
Помолимося, щоб ми не були фарисеями. Страшна тема. Да? Це самоправедні такі, знаєте, він вважає, що якщо він більше молиться, чим я, значить він лучший. Він вважає, що він піщ- читає більше, чи десь вчився.
Читає більше.
Да? Це, це люди, які Христос, Бог сказав, да, через Соломона, що він сказав? Що Бог ненавидить? Каже, око яке?
Надменное.
Надменне, яке превозноситься над людьми. Браття, це дуже страшно. І якщо задуматись і почитати Євангелія, що Христос робив з фарисеями, це тільки їх і обличав, не грешників. А? А от їх, ви, каже, от, ну, і так далі. І того нам треба боятися, бо я скажу, я, я сам буваю фарисеєм. І то не... Я борюся з тим фарисеєм в собі, да? Тому що проходить час, ти вже якось, знаєте, цими личками, все, ти обростаєш, і ти так, знаєш, ти отак, о, фу, фу, ти фу, ти такий, ти такий. А ти який? Бог тільки руку забере, о, більше нас будеш нижче лежати. <laughs> Так що хай помолимося за це.
Да.
Ви не проти за це помолитися, щоб не бути фарисеями? Господи, дійсно, ми щиро Тобі
Всякая гора да понизится.
Помилуй нас, Отец, во имя Иисуса.
вдячні, що ми можемо в простоті розмишляти про Твоє Слово, Ісус. Дійсно, Тату, ми дякуємо, Тату, що вже не один рік ми йдемо за Тобою. І це велике Твоє милосердя і благодать, Ісус. Ми просимо Тебе, Тату, збережи нас від гордості, збережи нас, щоб ми не були фарисеями, Господь, які надмінно дивляться на людей, які, Господи, в превозношенні своєму вони величаються, Ісус. А щоб ми були, як Ти, милосердними, добрими і дивилися на кожного, і кожного хотіли оправдати, Ісус. Слава і честь Тобі. Амінь.
Аминь.
Аминь.